Татуювання і храм Святого Духа. Дорогі друзі, я хочу поставити вам запитання. Чи бували у вас моменти, коли ви відчували Божу присутність настільки сильно, що ваше серце прагнуло тільки чистоти? Коли ви розуміли, що хочете належати йому повністю, і душею, і тілом? Сьогодні я хочу поговорити про те, що означає наше тіло в очах Бога. Зокрема, про татуювання. Це не просто модний тренд. Це питання того, кому ми належимо і як ставимося до того, що створив Бог. Тіло – храм Святого Духа. Біблія ясно говорить, хіба ж не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе у вас, що його від Бога ви маєте, і ви не свої. Бо дорого куплені ви. Тож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Перше Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять, Огієнка. Що означає цей вірш? Це означає, що Бог не просто створив нас. Він віддав свого Сина, щоб викупити нас. Він поселив у нас свого Духа. Наше тіло вже не належить нам, воно належить Богу. Чи потрібно вдосконалювати Божий храм? Як ви думаєте, чи може людина сказати Богові: «Господи, ти добре мене створив, але замало орнаменту. Дозволь, я покращу твою роботу»? Це виглядає як виклик Творцю. Бог дав нам досконале тіло без орнаменту та малюнків. Коли людина робить татуювання, вона часто керується не Божим Духом, а модою, суспільним впливом чи бажанням самовираження. Але що відбувається, коли ми наповнені Духом Святим? Ми не хочемо заплямувати ні свою душу, ні своє тіло. Навпаки, ми прагнемо чистоти. Світські тренди чи Божа воля? Апостол Павло пише: «І не стісуйтесь до віку цього, але перемінюйтесь відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Римлян дванадцять, два, Огієнка. Світ диктує свої правила. Сьогодні татуювання – це норма, це модно. Але чи є це Божа воля? Чи веде нас Дух Святий до цього? Я скажу вам чесно, за все своє життя я ніколи не відчував від Бога бажання зробити татуювання. І знаю, що коли перебуваю в Його присутності, мені хочеться лише одного – бути святим перед Ним. Чистота перед Богом є пріоритетом. Біблія закликає нас до чистоти, тож очистьмося від усякої нечистоти тіла й духа, доповнюючи святість у Божім страху. Друге Коринтян сім, один, Огієнка. Коли Христос очищає нас від гріха, ми радіємо новому життю. Так навіщо ж добровільно заплямовувати те, що Бог очистив? Я не кажу вам сьогодні, не робіть татуювання, бо це гріх. Я запитую вас, чи веде вас Дух Святий до цього? Чи прославить це Бога? Якщо відповідь ні, вибір очевидний. Бог створив нас досконалими.
Він дав нам нове серце, новий дух, чисте життя. Давайте берегти цю святість і прославляти Його не тільки своїми словами, а й своїм тілом. Дякую вам за увагу. Нехай Господь благословить вас у прийнятті правильних рішень.